Ну, дуже хороший суперник у нас сьогодні був. Дуже емоційна гра вийшла, тому що це все-таки початок. Десь і ми нервували, і суперник, я побачив, що так само. Ну, все ж таки, це початок чемпіонату, тому гра вийшла більш така емоційна. Були моменти і в нас, були моменти і в суперника, але я вважаю, що гра вийшла досить інформативною, досить цікавою. Ну, по першому погляду, я вважаю, що саме так.
Перший тайм більше сподобався, коли було більше сил, можна було і моменти створювати, і в захисті добряче попрацювати. Другий тайм більше в центрі поля, все ж м'яч.
Так, більше в другому таймі ми зробили заміни, десь трошки більшого ми очікували, мабуть, від хлопців, які виходили на заміну. Але це ми не будемо забувати, що це дебютанти взагалі професійного футболу. Тому будемо рухатись від гри до гри далі. Бо є в нас дуже перспективні молоді хлопці. Команда так само в нас омолодилася, стала досить молода, тому є куди ще нам прогресувати, є куди рухатися. Тому будемо над цим працювати.
Сергій Сизихін залишив команду посеред підготовчого циклу, десь приблизно так. Що залишив він у спадок і наскільки довго вас обирали головним тренером?
<laughs> Ну, те, що Сергій Валерійович отримав запрошення саме перед початком чемпіонату, це так сталися обставини. Але я вважаю, що від таких пропозицій не відмовляються. Тому він поспілкувався з президентом, вони один одного зрозуміли. Це великий крок вперед саме для Сергія Валерійовича. І Олександр Петрович, наш президент, це зрозумів. Тому команда так само радіє за те, що в нас такі є кроки, як саме Дубілей, да, Віталік шагнув в прем'єр-лігу в УПЛ, Сергій Валерійович так само шагнув в УПЛ. Тому нашим хлопцям, які залишились, це наглядний такий приклад, чому ми повинні працювати, дуже багато працювати, щоб так само шагнути туди. Наскільки довго розмірковували, я вважаю, що Олександр Петрович, ну, швидко прийняв таке рішення, тому що ми все, що ви питали, що залишив Сергій Валерійович. Сергій Валерійович залишив команду, яка на протязі двох сезонів була лідером. Третє, четверте місце в минулому сезоні нам трошки не вистачило, але будемо відвертими. Да? Трійка команд, яка була перед нами, досить була міцна. Тому ми на рівні з ними виступали. Тому я ж повторюсь, мабуть, що Сергій Валерійович залишив дуже добротний, боєспособний, перспективний колектив. А мені, я дякую, вдячний Олександру Петровичу, що він довірив саме мені Дав мені можливість дебютувати саме на посаді головного тренера, дав можливість мені рухатись вперед, розвиватися саме з «Чайкою». Тому я за це йому дуже вдячний.
Вітаю нашу команду, всі команди з тим, що ми розпочали цей чемпіонат, що він почався. Враження від гри так, двоякі. Ми очікували таку гру дуже важку. Команда суперника всі ігри так грає, мало пропускає голів. То сьогодні була наша задача вижати з моментів, які у нас є, вижати голи. Ну, якщо б забили спочатку, було б трошки легше. А так команда закривається, грає на контратаках. І ну, я рахую, що нічийний рахунок заслужений.
Щодо другого тайму, його можна назвати ось цим міжсезонним футболом. Так, вже сили були не ті у обох команд.
Так, початок, збори були, ну, важко, я кажу, поле трошки воно заважало грати, бо м'яч дуже ходив не бистро і, ну, да, початок такий. Ну, і команда суперника, ну, вона зараз на хороших позиціях в другій лізі, то я кажу, що, ну, гарна гра вийшла, але є одне очко, будемо рухатись далі.
Питаю зараз не про спортивні завдання, про кадрові. Колаборація. Ви більше Штурм чи ви більше Колос? Яке завдання от саме більше селекційне, напевно, селекційної направленості вашої команди?
<laughs> Ну, наша команда «Колос-2» Ковалівка. Штурму немає, ну і все. То колаборація, як то кажуть, готувати в першу команду хлопців. Там з нами зараз працюють три хлопця, дуже талановиті, вони там в Ю-19 вже не можуть грати. І через нашу команду ми хочемо підготувати їх, щоб вони грали в першій команді. Це основне завдання наше, і ми будемо його дотримувати, щоб наші хлопці, які зараз нас тут грають, в майбутньому грали в першій команді.